Міліціонери мусять бути готові і до такого спілкування з футбольними фанатами під час матчів Євро дві тисячі дванадцять. Тому в університеті внутрішніх справ по кілька тренувань на тиждень.
Є відповідний наказ, який забезпечує певною кількістю курсантів для охорони громадського порядку. Також четвертий курс, який випускається в цьому році. Третій курс, який так само тільки що демонстрував свої прийоми, показовий виступ, буде якраз залучатися для проведення Євро нуль дванадцять.
У тренувальних боях з фанатами не пасуть задніх і дівчата. Олеся сьогодні в ролі агресивного вболівальника, тож не раз опинялася на землі.
Нам не привикати, нас готують. От, завжди ми повинні бути готові до будь-яких ситуацій, до будь-яких кидків, ударів.
Німці, які нещодавно приймали чемпіонат світу з футболу, кажуть, потрібно бути готовими до будь-якого розвитку подій. Головне, аби з матчів люди повернулися задоволеними.